Чому у вас немає емоційної близькості з вашим чоловіком? Зараз я все розповім, а ти поки підпишись для того, щоб ми з тобою не загубилися. Насправді дуже багато жінок жаліються, що їм не вистачає підтримки від свого чоловіка. Вони б хотіли, щоб він розділяв її почуття та без слів розумів, що вона відчуває. Це дійсно справжня емоційна близькість, але вона важлива тільки при умові, якщо обоє партнерів так себе поводять. На жаль, через стереотипи в суспільстві дуже багато жінок вважають будь-які прояви почуттів у чоловіка слабкостю. Він не може боятися, він не може плакати, він не може сумніватися. І бажано має вирішувати всі свої проблеми так, щоб жінка про них навіть не здогадалася. Це руйнує справжню емоційну близькість. І для того, щоб цього уникнути, треба бути уважною до почуттів свого чоловіка та не знецінювати їх. Тоді ви точно зможете вибудувати міцні, здорові